Українці повернулися на батьківщину, і сьогодні знову надходять хороші новини. Ще 307 українських захисників удома. Ви можете бачити ці світлі кадри з посмішками на очах, з українськими прапорами, як наші бійці обіймаються зі своїми рідними, зі сльозами на очах. І сьогодні вже другий день обміну у форматі тисяча на тисячу. Про це сказав президент нашої держави Володимир Зеленський. Серед тих, хто повернувся сьогодні, воїни нашої армії, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України. Тільки за ці 2 дні вже повернулося 697 людей. І такі досить цікаве продовження цієї новини, адже він зазначив, що завтра очікуємо продовження. Сподіваємося, що ще почуємо позитивні новини 25 травня і будемо вам обов'язково розповідати. Далі можемо заслухати військового експерта Олександра Мусієнка, який більш детально розповість вам про етапи великого обміну.
Ну і тим часом була вчора хороша подія напередодні, тому що було повернено 390 наших людей, військовополонених. Це перша частина домовленості про великий обмін в рамках 1000 на 1000. Головне, відбувся обмін, і це перший етап найбільшого обміну, про який домовились у Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині, усе інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, усі заручники, які їх утримують у Росії. Ми їх визволили, маємо визволити. Сьогодні вдома майже 400 людей, 390. Це військові і цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула 1000 на 1000. Вдячний усій нашій команді, яка залучена до реалізації обміну, і обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України саме обмінного фонду. Про це зазначив президент Володимир Зеленський. Крім того, безпосередньо біля арки українських героїв в Києві напередодні відбулося вшанування наших героїв, моїх побратимів із військово-морської, із морської піхоти. Вчора вони відзначали свій день. Мої найщиріші вітання. Я бажаю вам сили, я бажаю вам наснаги, я бажаю перемог усім нам. Слава морській піхоті України, слава Збройним силам України і слава Україні. Це важливо. І от якраз біля арки українських героїв безпосередньо участь у церемонії, вручення нагород та вшанування і, власне, відзначення такої значимої події для кожного морського піхотинця та й для Збройних сил України загалом Взяв участь начальник Генерального штабу України Збройних сил України Андрій Гнатов. Тому треба нагадати, що морська піхота Збройних сил України виконувала і продовжує виконувати завдання на важких ділянках фронту, на дуже гарячих напрямках. Вони працюють, вони завдають максимальних втрат, вони беруть участь у дуже важких складних операціях. Тому бажаю успіхів, бажаю перемог і повертатися живими з бою, дорогі побратими.
Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватися на YouTube канал Олександра Мусієнка. Посилання на нього ви можете знайти в описі під цим відео. Ну, ми продовжуємо далі обговорення. І військові, які повернулися з рашистського полону, вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Деякі з них, як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, були в полоні, починаючи з 2022 року. У координаційному штабі з питань поводження з військовими ПОЛОНЕНИМИ заявили, що з окремих підрозділів та військових частин полонених вдалося визволити вперше. Серед тих, кого обміняли, уточнили в штабі, в Україну повернули 27 захисників Маріуполя. Тільки за ці 2 дні вже повернули 697 людей. Очікується, що в неділю сторони обміняються рештою з тисячі полонених. Ініційованою російською стороною масштабний обмін буде продовжено, так заявили у російській Міноборони. Це вже 66-й обмін військовими полоненими за час Великої війни. За їхнім результатом в Україну вдалося повернути вже 5454 людини. Взагалі, ця домовленість про звільнення тисячі на тисячу була після зустрічі у Стамбулі, і про це говорив президент нашої держави під час переговорів у Туреччині. Писали, що питання обміну начебто порушила саме турецька сторона, коли просто перемовини вже зайшли у глухий кут. Дональд Трамп мав амбіцію завершити російсько-українську війну, але останнім часом схильний говорити про можливість виходу США із переговорів. Розмови про перемовини у Стамбулі почалися після того, як європейські лідери приїхали до Києва і закликали Росію до безумовного припинення вогню на 30 днів. Ну і далі також будемо говорити про те, що ж відбувається в рашистському пеклі, адже Кирило Буданов зазначає, що збільшилася кількість випадків жахливого поводження з українцями, і про це говорить українська розвідка. Вони фіксують зростання страт українських полонених росіянами. У Буданова вважають, що без прямого наказу з Кремля вбивати не обійшлося. У головному управлінні розвідки Міноборони вже зафіксували 150 таких випадків. Окупанти свідомо розстрілюють українців, не даючи жодного шансу на порятунок. Українська військова розвідка каже, що кількість Страт зростає. Розвідники оприлюднили дані Незалежної міжнародної комісії ООН, що розслідує вбивство в Україні. Аналітики кажуть, що кількість подібного дуже різко зросла. Окупанти знущаються над військовими Збройних сил України. І також, про що йдеться у документі. Кілька російських дезертирів підтвердили, що отримували наказ не брати полонених, а вбивати їх. Один із них навів слова заступника командира бригади: «Полонені не потрібні, розстрілюйте на місці». За словами доповідача ООН з питань позасудових страт доктора Моріса Тідбола Бінса, цього б не відбувалося так часто, якби не було прямого наказу. Ось такі жахливі речі роблять рашисти, і вони обов'язково мають відповідати за все те, що вони роблять, і так неодмінно буде. Далі продовжуємо говорити про повернення з полону наших хлопців. Повідомляють, що наймолодшому, який був звільнений з полону, 25 років, а найстаршому 61 рік. І серед захисників, які повернулися, є низка, що мають хвороби та поранення. Про це сказав омбудсмен Лубінець. Деякі наші люди були в полоні з 2022 року. І далі можемо побачити коротенький сюжет.
Слава Україні! Вітаємо вдома вас! Слава Україні! Вітаємо вас вдома!
Всі з радістю просто в очах викрикують гасла, і це дійсно радує, адже хтось сьогодні та вчора зустрівся зі своїм батьком, чоловіком, матір'ю чи дружиною. Це просто прекрасні новини. Будемо мати надію, що ще більше людей буде повертатися до рідної землі. Також ще одна така історія, яка, скажімо так, торкнулася серця, так це те, що звільнений з полону Андрій Алмазов взагалі ніколи не бачив свого сина. 35-річний Андрій потрапив у полон 12 квітня 2022 року, а його син народився в липні того ж року. Єдиним зв'язком з дитиною був лист з відбитками маленьких рученят. Він підтримував Андрія в найважчі моменти. Алмазов зізнався, що за тиждень до обміну відчув зміни. Серед натяків фото у чистій тюремній формі, яке зробили полоненим. І ви можете бачити в себе кадри, як цей чоловік побачив свою дитину крізь роки. І це дійсно жахливо, що діти зростають без батьків через те, що просто рашисти вирішили так зробити, їм захотілося, І вони роблять ці жахливі речі. Ну і також Андрій Єрмак зробив допис у своєму телеграм-каналі, зазначивши, що серед повернутих додому дрончики СБС. Цей скрін ви бачите в себе на екрані. Ну а у Путіна свої плани. Знаєте, йому все одно на людей, є лише бажання, до якого він йде. Він наказав створити буферну зону, але угрупування РФ є заблокованими. Про це більш детально розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. З його слів, заяви Путіна про так звану буферну зону лунає для залякування та є елементом тиску, зокрема на США. Ну, це взагалі <laughs> прийом, до якого Путін постійно вдається. Це залякування, і більше він нічого робити не здатен. Він погрожує, тероризує весь світ, аби не було з боку країн якихось дій, що могли б, скажімо так, вплинути на його шлях просування по території України.